І прямо зараз ми маємо телефонне включення. У Вінниці перебуває наш журналіст Ілля Березенко. Отже, Ілля, привіт. Ти нас чуєш? І скажи, чи зібралися, як обіцяли о шістнадцятій годині?
Просто зараз на площі в центрі Вінниці зібралось близько тисячі мітингуючих, які вийшли сюди для того, щоб висловити протест проти дій міліції та голови міліції під час заворушень в суботу та неділю.
Він...
Також вони висловлюють своє невдоволення нинішнім губернатором паном Олійником і кажуть про те, що його потрібно змінювати. Нагадаю, що раніше пан Олійник намагався зняти з посади голову облради пана Сергія Свитко. Саме це спричинило заворушення суботнього та недільного дня. Зараз наразі протестуючі поводять себе не агресивно, спокійно, стоять цивілізовано, до будівлі Ем Ве Ес вони не підходять. Наразі всі зібралися на площі і по, по черзі виступають спікери. Студія.